Всіх вітаю! У нас сьогодні буде, по моєму плану, останнє відео із Малайзії, з Куала-Лумпура. І ми приїхали на телевізійну вишку Куала-Лумпура. Оля чомусь не має бажання підійматися. Можливо, вона не буде підійматися. Я сам швиденько підіймусь, покажу вид зверху, краєвид, що це як виглядає. І ми планували підійматися пішки, а що виявляється? Виявляється те, що знизу ходить маленький мікроавтобус і нас безкоштовно підвезли швиденько нагору. Дуже прикольно. Ми розраховували підійматися сьогодні дуже спекотно. Я дивився, там 33 градуси, відчувається, пишеться як 38. Ну, сьогодні реально якось жарко, спекотно. Ух. Отак це виглядає. Є така тераска для фотосесій. Пішли на каси, що там по ціні, я щось Оля казала, вона дивилась через застосунок, там якийсь Klook, здається. Там десь біля 300 гривень писалось.
One ticket, how much?
So which level you want to go? The middle one indoor or the rooftop outdoor?
How much this and this?
This one will be 60 ringgit. This one will be 110. Outdoor.
60 ringgit.
Оля, як я вже казав, не піде зі мною, не цікаво їй. Ну, я купив квиток на Observation Deck, і я купив через Klook, це не реклама, просто там на 50% приблизно дешевше вартує цей квиток. Я купив десь біля 300 гривень, точніше Оля купила. А тут на цю локацію коштує 60 рингіт, ну це там 580-70 десь гривень ось так виходить. Тому дешевше, майте на увазі. Ну, я роблю перші кроки, пішли подивимось, як там, що там взагалі.
So for the observation deck, the H01 is level.
Ось, якщо ви побачили, ну, ціну, зверніть увагу на те, для кого ця ціна. Якщо ви малазієць, для вас це буде вдвічі дешевше. Тому інколи ми таки бачимо, о, прикольна ціна, беремо, а потім нам кажуть, що це, вибачте, це для резидентів країни.
They're measuring the speed. How about the floor?
А, метри, метри, я так розумію, на екранчики.
Floor, 150 meters.
Так, що нас тут очікує? Hello?
Where's the tandas?
Так, йдемо дивитися, нічого не зрозуміло. Можна сфоткатись на згадку. Кому цікаво, туалети є. Говорю, що бачу.
Так, що тут є? Схоже на Бурдж-Халіф так само підіймалися. Ну, схожа ситуація, звичайно. Магазинчики, якісь сувенірчики є. Ну, так, що ми бачимо за склом? Щось типу такого, але я чомусь до останнього вірив в те, що буде якась відкрита площина, майданчик, щось таке. Ну, ми живемо в Чайнатауні, біля цієї вежі, і Чайнатаун знаходиться ось там. Ось такий райончик. Найкращий готель світу, де ми живемо. Я раджу взагалі, хто буде зупинятися в Куала-Лумпурі. Ну, в китайському кварталі прикольно погуляти, ну, деньок-два. Так, але туди приїхавши і погуляти, знаєте, не жити там. Там жити, ну, навколо нічого такого нема, крім китайських, індуських ринків і такого, знаєте, не дуже прикольного. На кожен день вас вистачить на півдня тільки. Гелікоптер. Вежі Петронас, хто не в курсі, я так мовчу, я, ну, сам собі вже розумію, але звик вже просто до цього краєвиду. О, там десь якийсь парк, озеро, і там фонтан прямо по центру. Ми туди не доїжджали, де це цікаво. Угу. Оце райончик крутий десь, якщо жити, але дуже дорого буде. І, ну, прикольно для мене, тому що ти можеш вийти і погуляти десь навколо, по торгівельних центрах, десь в магазин, супермаркет. Ну, якось така, знаєте, місцевість така дуже сприятлива для мене, наприклад. А якщо з Чайнатаун, то ми просто там можемо перекусити щось в такому собі, якомусь кафешки, в такій собі, ну, дуже скромненький якийсь арабський чи якоїсь індуський, може. І потім пішки вже там 20-30 хвилин йдемо до якихось великих торгівельних центрів чи щось такого плану. Басейн, бачите, люди там купаються. Ну, ось що ми бачимо. Прикольно, що є гори. Якщо є якісь екскурсії, вам це цікаво, обов'язково беріть, їдьте, але я щось такого не пам'ятаю. О, дуже прикольний платіном, і там є басейн дуже прикольний. Угу, гарно, прикольно. На основні екскурсії ми з'їздили, такі, які нас цікавили. Їхати десь годину на автобусі по жарі просто в інше місто, котре просто інакше. Ну, воно інше просто, і нічого там такого цікавого для нас, ми не поїхали. А ми ось так пішки йшли з китайського райончику і все, зайшли так на вежу. Отам є дуже прикольна кафешка. Випічка, перепічка, там рис з дуже смачною куркою є, і кава недорога, там 3 рінгіту, це десь 25 гривень, це взагалі шара вважається для Куала-Лумпура. Так, що я тут криво косо знімав, ну, хочу все показати, але як завжди це нереально просто. Все розповісти, все згадати, коли знімаєш все і показати.
Куала-Лумпур для мене як такий азіатський Дубай. І з якимись вкрапленнями Нью-Йорку, хоча я там не був, але розумію, коли ти гуляєш десь там, то прямо ця велич цих будівель впливає на твої враження і, ну, прикольно. Ага, ще що хотів сказати, там є зелененький такий магазинчик, там є трьохповерховий корейський чи японський магазин, прям снеків, от три поверхи, там просто такого трешу. І все дивишся, все торкаєшся, все роздивляєшся і прям хочеш все купити, скуштувати. Такий дуже цікавий магазинчик. І там загалом локація. Ми полюбляли павільйон, там дуже прикольні є фудкорти. І ми полюбляли з одного комплексу заходити в інший, з іншого в третій, з третього в четвертий. Там є там сквер, Берджава, якось так, Таймс Сквер. Там прикольний фудкорт теж є, але сам торгівельний центр схожий на китайський такий ринок. Ну, речі такі, знаєте, типу десь з Індії, з Китаю, такі не дуже прикольні, але погуляти теж можна, там дуже багато поверхів. 10 чи що там поверхів. Так, це я взяв не найдорожчий квиток. Є якась відкрита площина, ну, відкритий якийсь майданчик, але там як коли дощ йде, а дощ йде тут, ну, часто, і якщо йде дощ, то той майданчик закривають, і вас спускають сюди, я так розумію. І типу ви втрачаєте гроші чи що. Не до кінця зрозумів цю ситуацію, але я таке чув, переді мною так людям розповідали. Якось так. Це остаточна кінцева така якась цікава буде локація в Куала-Лумпурі взагалі. Ну, ми ще сьогодні підемо, подивимось вночі на вежі Петронас, покажемо, як там фонтани співають, танцюють і сяють, вибачте. Вчусь, вчусь, рівень вже вище, я відчуваю по собі, як я трошки зручніше. Мені трошки зручніше, трошки швидше можу формулювати свою мову, свої думки на українській мові. Дуже і мені від цього приємно. Вам теж раджу, переходьте. Нахер русню. Це було і, якщо пам'ятаєте, один із факторів, один із аргументів нападу на Україну. Цих підців. Те, що рускоязичних, типу, захищати. Ладно, не буду торкатися, бо я дуже роздмухує мене це дуже швидко. Агресія в мене просто зашкалює до всіх росіян. Якщо ви навіть мене якимось чином зараз дивитеся, трошки розумієте, я бажаю вам просто найстрашнішої смерті, яку ви самі собі можете уявити, якщо ви підтримуєте війну, якщо ви збираєтесь йти сюди взагалі воювати. Ну, це все, що я хотів вам передати. Навіть на російську переходити не збираюся. Розумієте, не розумієте ваші проблеми.
Я не знаю, скільки часу на це дається, я думаю, безліміт ти собі скільки хочеш, стільки гуляєш. З приводу там якісь friendly відносин до нас, ну, нормально, до туристів всі відносяться. Вона мусульманська країна, я нагадаю. Але мусульманська така більш-менш сучасна. Вони одягаються як їм зручно, в більшості. Люди, котрі не мусульмани, проживають тут, їх багато, вони одягаються більш-менш як хочуть. Тобто нема такого, що треба обов'язково прикривати плечі, короткі шорти дівчатам не носити. Носять все, що завгодно, на туристів ніхто нічого не каже, не дивиться, всім пофігу, бо дуже багато тут взагалі іноземців. Ну, наче все розповів, все, що хотів. Щось забувся, запитуйте, все зняти, розповісти неможливо, тому я вже зробив повне коло. Ось це був вхід. Десь щось не так, вибачайте. Я своїм українцям кажу, якщо ви рашисти, звикли мене дивитися на російській мові, ну, я позлорадствую тільки. Вчіть українську. Оля хоче багато чогось розповісти. Я не готувався, я не знаю, що вона там хоче. Розповідай. Все, що накипіло.
Ну, спочатку, як завжди, від мене негатив. <laughs> Це була, мабуть, моя остання країна мусульманська, саме мусульманська, в яку я приїхала.
Угу.
Я не хочу більше їхати в мусульманські країни, тому що мені не подобається, по-перше, їхня їжа.
Чекай, ти казала це на Мальдівах.
Мені не, ну, Мальдіви — це само собою, бо це ж таке місце, куди треба поїхати, якщо є така змога всім.
Угу.
Але ми не про це зараз.
Вежі Петронаса там виглядають. Ми туди і зараз теж підемо.
Їжа дуже, дуже мені не подобається, вона вся засмажена, пересмажена, ніби вони збираються жити тільки до 20 років тут всі.
Кажи. <laughs>
Також мені не подобається сміття на вулиці, але це теж від індусів.
Сідай. Я не погоджусь, я не бачив такого якогось сміття чи ще щось. Ну, це...
Ну, але і індуси тут теж руку приклали до цього.
Індусів дуже багато, дуже багато китайців.
Ну і просто мені не подобаються мусульмани, тому що вони не люблять собак, а я дуже люблю собак, тому нам не по дорозі з ними. Якщо ви були до цього в Таїланді, то Куала-Лумпур — це буде вихід з зони комфорту, знаєте, коли вам комфортно-комфортно в Таїланді, потім ви прилітаєте в Куала-Лумпур і херак, і некомфортно зразу стає.
Незвично трохи прилаштовуватись треба. І один із головних таких факторів, чому саме так, тому що тут для нас, ну, по відчуттям, і вже ми прожили більше 2 тижнів, ми можемо чітко сказати, що тут десь в 2 рази все дорожче, ніж в Паттайї ми прожили до цього 4 місяці. Тому це з комфортом теж пов'язано, ну, на мою думку.
Я би назвала цю країну країна 100 гривень, знаєте, кожне блюдо, кожне якесь маленьке печиво коштує 100 гривень, тобто на одного поїсти це 100 гривень на один раз.
Піздюлька якась там, да.
Дуже спекотно від бетону, тут немає де поплавати, Поблизу немає ні моря, ні річки, нічого такого. Ви не поплаваєте тут.
Басейни, якщо є, то це в дорогих якихось маєтках, на горі, в недосяжності для нас.
Да.
Пляжів, ну, вони є, але до них там щось годину на машині десь їхати. Ми транспорт не брали в оренду, тобто для нас це теж недоступно.
Ще дуже велика вологість.
Від бетону, вона сказала, від бетону дуже велика жара, спека, але подивіться, скільки зелені вокруг взагалі. І це завжди так, повсюду, прям скрізь таке. Скрізь зелено, і це дуже прикольно, і воно іноді прохолоду дає, тінь дає, це прикольно. Але вологість трохи вища, але я помітив, що ми до цього якось чи звикли, чи що, ну нормально.
Але якщо з вами живе поряд пліснява, то це нормально, це ваш друг. Він тут скрізь.
Ну це в дешевих таких готелях.
Тут дуже дорогі готелі, дуже дороге житло, тому навіть найжахливіший готель буде коштувати.
Угу.
Ну от ми, припустимо, щоб для орієнтації орендували на 20 днів житло таке, що ми в Україні б ніколи не подивилися на нього.
4 номера змінили, щоб більш-менш нам жити було нормально, щоб не було грибів на стінах, на підлозі, на стелі.
Да. На 20 днів. На 20 днів коштує 14 тисяч гривень. Це дуже дорого, тому що зараз в Паттайї за ці гроші можна на 2 місяці, на 2 місяці зняти житло з басейном.
На 2 місяці?
Ну та, там же ціни все.
А, ну, дивлячись де, да, але, коротше, ну це максимум за 14, якщо ви будете знімати десь на другій лінії, як ми жили, хто не бачив, там силочку десь залишу. Це з басейном, зі спортзалом, це в нормальному кондо, це вже рівень, знаєте, поблизу торгівельний центр і так далі.
От зараз наш друг, да, там зняв житло за 7 тисяч гривень в <laughs> Паттайї.
Рома, привіт. <laughs>
І в нього там величезна, просто величезна кімната, величезна кухня, і ще є басейн на території. І все це за 7 тисяч гривень на місяць.
Угу. Угу.
Тому тут все дорожче. Тут якби ніби ти приїхав в Дубай, знаєте, отакі оцінники.
Так, от я і порівнюю. Для мене це, хто тут жодного разу не був, я поясню, що для мене це, наприклад, по порівнянню, це Дубай з Бангкоком і, я не знаю, з якимось Нью-Йорком перемішано, знаєте. Дуже розвинута інфраструктура, дуже все як мегаполіс на рівні, така урбанізація прям висока, так? Ну, ось так якось.
Ще хочу сказати, якщо ви приїхали просто подивитись на Куала-Лумпур, вам вистачить буквально тижня, щоб все побачити.
Інша кухня. По кухні скажу, що я вже щось хочу іншого. Тут таке все азіатське, азіатське, арабське, знаєте, все з пряностями.
Карі, ці всі приправи.
А, ну і да, багато індуських таких страв, індійських. Ну, коротше, по кухні гірше, ніж в Паттайї, ніж в Таїланді. Хтось нам з друзів казав, Анатолій нам казав, що, блін, там така крута їжа, клас, і те смачне. Навпаки, мені тай, можна щось обирати, шукати, вони там більш прилаштовані до туриста. Тут трошки аутентично для місцевих, більш для тих, хто працює. Багато, багато людей працюють в офісах, ну, азіатів якихось, індусів, китайців. І ось під них підлаштовано це, ось так.
Знаєте, якщо ми, наприклад, звикші в Україні їсти картоплю, то тут тільки рис, розумієте? І тут вже рис, отут він стоїть вже, я вже не можу на нього дивитись.
З усім різним, да.
Обов'язково треба сюди приїхати. Ми спочатку з відкритим ротом просто дивились на всю цю зелень. Вони дуже круто інтегрували, я про це вже казав, інтегрували весь цей бетон і в залізо, і дуже прикольно, зелено, ну, дуже круто, дуже прикольно. У нас Україна, Київ теж дуже зелене місце, зелена країна, але ну, тут просто пальми, знаєте, великі дерева, і самі дерева, стовпи ще чимось обвиті якимись там цими
Ліанами. Ну і ще перевага Куала-Лумпура в тому, що якщо ви далі плануєте свої переїзди, то тут найдешевше буде вам виліт на те ж Балі, тут квитки дуже дешево коштують.
ліанами, так.
Можна навіть знайти за 1200-1500 гривень на людину.
Бачили розпродаж такий, так, 1300 з багажом на Балі з Куала-Лумпура, звідси був виліт.
Да. Тут дуже дешеві квитки, тут як нібито такий порт всіх літаків, да, найдешевший переліт можна собі взяти.
Хаб такий, типу, да.
Єдине, що мені тут сподобалося, це булочки.
Дуже крута перепічка в них різна, да, є такі, ну, більш-менш багато, коротше, у цих кафешок, де продають смачні булочки.
Дуже смачні перепічка, вона просто.
Ми тут булочок їли як ніколи багато, ну, але і ходили.
Але ми багато і рухаємось, да, тому.
Але і ходили кожен день так, що мертві приходили. Ну і спека, воно впливає. Знімемо, як місто виглядає вночі, подивимось, погуляємо і ще з вами попрощаємось. Знизу під вежею є ось такий маленький зоопарк з птахами, з папугами. Якщо кому цікаво, майте на увазі, дивіться, яка красота. Ага. <laughs>
Так. Курочка, що таке?
Жовто-блакитний гарний, да?
Курочка моя.
<laughs> Курочка, курочка, а руки зараз не буде. Ну все, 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 ну отакий, да, отакий. О, жовто-блакитний такий, да? О, да.
Дивись, хто дає.
Маленький, маленький, да. Да, да, да. Маленький, да.
Ой, ой, дивись, дивись.
Хочеш сісти?
Давай, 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 давай. Давай, він на тебе зараз сяде.
Ага. А ні, він так обережно.
Такий не впевнений. Ух ти, дивись! Клас.
Ну він сам так трошки хвилюється.
Да-да-да, він не впевнений, що ти його втримаєш.
Молодець, молодець. Я по шапку дивлюсь, він там. Давай, давай, ти. Ти такой молодець, да, такой молодець. Гарний такий, да? Такий гарний.
Тяжкий?
Ну да, кілограмчика півтора-два.
Важкий?
Ти куди? Ти куди пішов?
Як тобі?
Ти куди пішов?
Дивись, дивись, я зараз тебе буду цілувати.
Так, давай, давай на місце, давай. Давай. Взєрепенився весь там. Все, бувай. Все, пока, пока.
Слава Україні! Ми вже біля Петронас веж. Зараз стане ще трошки темніше, я думаю, буде гарніше трохи. Ми поки дійшли, намокли 125 раз. Прикольно ввечері, ну трошки прохолодніше хоч стало. То сьогодні прям спека була така нормальна. Ще раз здивувалася з того, що ну дорожче, ніж в Києві продукти взагалі, харчування все взагалом. Дорого, ну, дорого і крапка, так?
Про сири і ковбаси можете забути назавжди в Азії. Вони дуже дорого коштують, дуже.
Да. Алкоголь коштує X5 десь в порівнянні з Києвом, ну приблизно там пиво, вино.
Бутилочка навіть в Таїланді вина більш-менш такого, ну, простецького такого 500 гривень десь коштує. Таке звичайна бутилка така, звичайна, а все інше дорожче.
Ага, пляшка. Ну гарно, гарна підсвітка дуже. Вона трошки наче нереальна якась.
Космічна якась, ага, вона така воздушна.
Да. Да, дуже прикольно.
Та я пісню спою, я згадала пісню. Моя космічна, ти така ніжна, <laughs> в грудях зима.
Що це за пісня?
<laughs> Пам'ятаєте таку пісню?
Це ж 70-ті роки, що?
Це група The Vio була. Це я така стара, що пам'ятаю ще того чувака темношкірого з такими дредами, да.
А, 90-ті роки. Угу, з дредами. Так. О 8 годині починаються танцюючі фонтани, майте на увазі. Ми не в курсі були, просто випадково застали.
На цьому ми ставимо крапку. Це наше останнє відео з Малайзії, з Куала-Лумпура. Ну і ми не плануємо сюди повертатися, але якщо це буде якась перевалочна, пересадочна станція, то ну, це максимум так. Ми дуже надіємось, дуже віримо і сподіваємось на те, що війна скінчиться скоро, і ми зможемо нормально подорожувати, і перемога буде за нами, ми в цьому впевнені.
Я думаю, що коли Саша буде монтувати це відео, вже буде перемога.
Да, я не впевнений взагалі, коли я буду це монтувати, коли я буду це викладати, викладу я це чи ні. Це, ну, багато питань. У нас попереду через декілька днів ми вилітаємо в Турцію. Там плануємо день і їхати в Грузію трошки надовше вже. Ну, не знаємо, що нас чекає, ще щось може змінюватись по ходу. Але, ну, якось так. Поки дякую, що були з нами. Дякую всім друзям, котрі лишилися в Таїланді, нашим новим друзям, котрі були в Паттайї. І з вами було весело, цікаво. І дякую, що ви були також з нами.
Єдине, що ми дуже пізно з вами познайомилися і тільки майже місяць провели з вами час, але ви дуже класні, наші українці в Таїланді. Респект.
Да, можливо, ми ще скоро з вами зустрінемось. Пишіть в коментарях, що ви думаєте, і де, на вашу думку, ми можемо з вами зустрітися. Ну, і ми будемо раді завжди і новим знайомствам, і зустріти всіх того, кого ми вже знаємо. Бережіть себе, слава Україні, слава нації, Російській Федерації. Чао!